Андрій Герус, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, дякую, що ви з нами на скайпі. Поясніть мені і Данилу Борисовичу, який не знається на газі, тут з нами пан Ігор Смешко, колишній очільник СБУ, який згадав, власне, цю тему на початку. Що відбувається у нас з НКРЕКП?
Що у нього з обличчям? Не видно. Ага, не видно, підсвітити якось обличчя.
Питання, що відбувається з НКРЕКП?
І чому така реакція? То вводиться абонплата, потім Гройсман просить розібратися, хоча він не впливає, наскільки я розумію, на пана Вовка. І президент ніби б не мав би впливати, але президент каже, зупиніться, і він каже, ну все, зупинилися і 3 місяці не вводимо. Що це взагалі за побори чергові? Чи це схеми, чи це справедливе розділення споживання і транспортування газу?
Ну, дивіться, на превеликий жаль, в нас так буває, що задумується якась реформа, або десь вона нам пропонується ззовні, але ця реформа по дорозі починає приростати всякими хотілками і бажанням ще по дорозі на цій реформі заробити. Оце, власне, те, що відбулося в нас. Тобто, в принципі, розділити наш рахунок на газ і на транспортування газу, це нормально. Але коли в нас його розділяли, то одну частину, яка є транспортуванням газу, її трошки приростили, збільшили, і плюс її ще й зробили постійною, фіксованою, яка не залежить від обсягу спожитого газу, а яка залежить від твоєї максимальної потужності, що є на твоєму лічильнику в квартирі або в будинку. Таким чином, тарифно...
Пане Андрію, це ми, українці, вже вивчили це все, насправді. І тут не виникає питань. Що це за ручний режим впровадження? Тобто пан Вовк вирішує впровадити, потім обурюється Гройсман, каже, я стою на захист трудового українського народу, вимагаю цього не робити. Вовк думає. В цей час представник президента в Верховній Раді, вже новопризначена Ірина Луценко, відстоює необхідність впровадження такої абонплати. Президент буквально протягом однієї доби говорить «стоп, раз, два», бо він теж на сторожі трудового українського народу. Ірина Луценко міняє свою думку просто в повітрі. І сьогодні пан Вовк оголошує, що рішення буде призупинено на 3 місяці. Поясніть мені адміністративну логіку ухвалення подібних рішень в Україні і хто несе кінцеву відповідальність.
Пояснюю. Значить, спочатку про прем'єра. Я реально допускаю, що прем'єр знав, мабуть, про це розщеплення і проведення абонплати, мабуть, також, але він не знав і не до кінця розумів, або йому неправильно розказали про розміри цієї абонплати і про вплив на конкретного споживача, що в квартирі, Що в будинку десь в селі. Так, я думаю, що він не до кінця знав, ну мені так здається з його реакції, тому що він по ходу, видно, розбирався, тому що інакше його реакція була б трошки інакшою. От в президента була інакша реакція. Я думаю, що президент більш-менш знав і розумів ситуацію. Якщо говорити про НКРЕКП, з чого ви починали, що це таке? НКРЕКП – це орган, який призначається указом президента. І всі його члени, і голова НКРЕКП пан Вовк також призначений указом президента.
Тобто вони підпорядковані президенту.
Вони підпорядковані президенту. І уряд навіть якби захотів щось змінити, хоча прем'єр-міністр – це висока посада в нашій країні, але в нас нібито в парламентсько-президентській республіці НКРЕКП підпорядковується президенту, хоча президент нібито мав займатися обороною і там, Міністерством закордонних справ. Але в нас отак от воно виходить якось такі змішані, гібридні системи. Тому я думаю, що ну, відповідальність на уряді також є, але я думаю, що Гройсман дійсно не до кінця розумів. І я думаю, що коли питання дійшло до президента, це от обурення, і він зрозумів, що є великий вплив на всю Україну, на споживачів, а рахуй на електорат або на виборців, тоді вони змушені були якось реагувати. І от вони відреагували. 10 квітня має бути нове засідання НКРЕКП і має бути прийнято нове рішення. І ще велике питання, яке це буде нове рішення, що вони там змінять чи не змінять.
Угу.
Тому треба слідкувати уважно за подіями.
Дивіться, в мене ще є питання і про роль пана Фірташа у цій всій історії, оскільки буквально сьогодні була заява Нафтогазу, який закликає уряд ліквідувати монополію Group DF, тобто група Дмитра Фірташа на ринку постачання газу для населення.
Дійсно, роль компанії Фірташа дуже велика, тому що в нього 70% облгазів по кількості належить йому, і ті 70% облгазів вони поставляють десь майже 90% газу українським споживачам. Тому фактично облгази сконцентровані в його руках. І на сьогоднішній день споживач не має права вибору, він не може купити в інших компаніях. Все зосереджено в тих руках. І якщо бути чесним, то дійсно це рішення воно давало стабільну виручку облгазам, незалежно від того, скільки газу вони прокачали споживачам з одної сторони, а з другої сторони їм давало додатково близько 5 мільярдів гривень в рік.
Яка прикра несподіванка. Слухайте, чим це відрізняється від схеми «Роттердам Плюс», де ми сплатили 10 мільярдів за енергетичну незалежність, і тепер нам намагалися, я так розумію, нав'язати щось подібне, щоб ми, окрім того, що утримували енергогенеруючі компанії і вугледобувні Ахметова, тепер би ми мали підтримати копійчиною пана Фірташа.
Якщо Ну, вугледобувні компанії Ахметова ми підтримуємо, схема Роттердам Плюс діє. І навіть якщо говорити про цю абонплату, вона ж теж може бути різна. Вона може бути залежно від заявленої потужності або замовленої. Ви там споживач подзвонив в облгаз і сказав, я вас буду споживати не більше, ніж стільки-то. Все, що треба, далі торгуйте самі.
Я розумію, тобто я намагаюся спростити для глядача.
Так от, до чого я веду?
Тобто це є одна з схем збагачення людей, які і так не бідні.
Я думаю, що зерно істини в ваших словах є, і таких більше практик в Європі практично немає ніде, тільки в одній країні. Це в Нідерландах також плата за потужність. І саме Роттердам знаходиться також в Нідерландах. Тому в нас що не роби, а виходить Роттердам плюс.
Ага.
Що не роби, новий мем.
Ну, якщо бути послідовними, то ми б мали зробити конституційну монархію, легалізувати проституцію, порнографію і споживання легких наркотиків.
Що не роби, це треба записати.
Ну, <laughs> не знаю, це такі сміливі ініціативи.
Це була б шикарна схема «Амстердам плюс». Дякую вам за включення, за фаховий коментар. Насправді це дуже важливо. Добраніч вам і доброго дня завтра. З добрим ранком.
Дякую вам, дякую. До побачення.
Дякую, що погодилися. Ну, бачите, ну, от, власне, чому Андрія Геруса? Тому що він є фахівець і він колишній член НКРЕКП.